Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плоди зимового сорту під назвою "Розелла". Чешська селекція, сорт імунний до парші, стійкий до борошнистої роси. Дуже швидкоплідний, має невеликий габітус крони, це не сильно рослий сорт, і е, має високу врожайність, високоврожайний сорт. Ось така в нього прекрасна форма. Зазвичай він дуже класно забарвлюється, але цьогоріч було дуже сильно перенавантажене дерево, і плоди, закриваючи один одного, блокували таким чином доступ світла, не отримували певну кількість ультрафіолету, і на це вплинуло на забарвлення. Забарвлення в нього куди краще. Ну, це один із моїх улюблених сортів. Ах, ось так його понюхати, доволі в нього приємний аромат, мені дуже подобається. Такий е, духмяний, одночасно ніжний, але і тонізуючий. Так, давайте розріжемо декілька плодів та скуштуємо їх, як вони почувають себе на останні дні січня. Так, я розрізав один плід, навіть скуштував його. Що я вам можу сказати? Супер, просто п'ять балів. Дуже, не дуже, ну, в міру солодкий, кислоти нуль, цукор, цукор відчувається дуже сильно. От, але він такий, ну, ненадоїдливий. Має якийсь ще цікавий присмак. Соковитість на даний момент вища за середню, тобто під час того, як ви відкусите шматочок плоду, вам буде приємно його споживати, він не давкий. От, соку, як ви бачите, доволі таки багато. М'якуш не сипкий, ще навіть трішки похрустує, але разом з тим абсолютно не жорсткий, і, але не м'який. Якби. Ось такий і, і в ідеальних своїх кондиціях для того, аби його споживати, і це при звичайних умовах зберігання. В чому така унікальність даного сорту? Він може споживатися як і в першій декаді жовтня прямо з дерева, як осінній сорт, він вже й тоді по-прекрасному смачний. Ну, ще не стільки цукру в ньому, напевно, є, але вже він тоді дуже смачний. І це, напевне, один із небагатьох, дуже небагатьох сортів, який може ось дати ось такі, скажімо, видати, видавати такі прекрасні характеристики, коли його можна їсти прямо з дерева і коли він може при звичайних умовах зберігатися ось до кінця січня, і я думаю, навіть до там декілька ще тиждень, можливо, й другий в лютому. Це при звичайних умовах зберігання. Ну, це просто, це просто суперовий показник, що я можу сказати. Цей сорт обов'язково мати Е, На кожній присадибній ділянці ви про це не пожалкуєте. Єдине прохання – ріжте його. Більш жорсткішу обрізку йому давайте, не давайте йому перенавантажитись. Ну, звісно, якщо вас, в принципі, влаштовує, то ось бачите, незабарвлений плід, оскільки, як я вже казав, було блокування доступу сонця і не такий розмір. Його можна розігнати навіть на підщепі клоновий ем ем сто шість набагато більшого розміру, але ж потрібно, відповідно, дати нормування йому, оскільки це суттєво впливає на збільшення розмірів плоду. Суперовий сорт, напевне, один із моїх улюблених. Посадіть навіть собі декілька таких дерев, і ви будете забезпечені ось цей, якби одним пострілом два зайці можна вбити, маючи цей сорт. Тобто ви можете його використовувати як осіннім, споживати його ось цей весь період, і він може долежувати ще й е, прямісінько до закінчення вже, до останнього місяця зими. Там вже далі йдуть інші сорти. От. Як я вже казав, сорт не сильно рослий, сорт сильно е, там забивається, обростає плодовими утвореннями по періодичності. От саме цей момент я його жорстко саме через це не різав, у мене там тому то й приростів немає. От, е, але мені цікаво, другий рік поспіль деревце, це вже йому три роки, але він в мене двохрічкою висаджене те дерево, е, воно в плодах. Третій рік. В рік посадки і е, минулоріч, е, ну, три роки підряд з плодами, поки періодичності не було. В дві тисячі двадцять другому е, оцей урожай, там ще було більше, бо багато я з'їв з дерева. Там навіть на відео є, от наскільки завантажене деревце. Е, і цікаво, яка буде, чи буде періодичність, чи, чи впаде періодичність, чи знизиться врожайність цього сорту, ось у зв'язку з чим я досліджую цей момент, не перерізаю його, не скидаю йому врожайності. Я думаю, що плодоношення буде. Сорт дуже класний, рекомендую для всіх. На цьому все. На огляді був смачнющий сорт під назвою "Розелла". Дякую за увагу.